Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте. Так, сонце. Малята, погляньте, до нас з вами в гості завітало сонечко, але в нього чогось не вистачає. Що в нього не вистачає? І ось погляньте, які гарні з'явилися у сонечка промінці. А скажіть мені, будь ласка, якого ж кольору промінці? Скільки промінців жовтого кольору? Скільки промінців червоного кольору? <clears throat> Молодці, по чотири. І сонечко прийшло, гру веселу нам принесло. Малята, ось погляньте, що це в мене таке? Так, це фігури. І сьогодні в однієї фігури день народження, а в якої відгадайте загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Що ж це за фігура? Як називається ця фігура? А чим квадрат відрізняється від круга? Так, у квадрата є чотири сторони і чотири куточка, а в круга немає ні сторін, ні куточків. А чим квадрат відрізняється від трикутника? Молодці! У квадрата чотири сторони і чотири куточка, а у трикутника тільки три сторони і три куточка. Малята, скажіть мені, будь ласка, а який за рахунком стоїть квадрат? Так, другий. А на якому місці стоїть круг? А котрий за рахунком трикутник? Так, третій. Малята, а скільки всього тут геометричних фігур?
Молодці, три. А тепер, малята, цій фігурі квадрату сьогодні виповнилося чотири роки. Покажіть на пальчиках, скільки це? Малята, а якого ж кольору позначається число чотири? Молодці, червоного. Малята, а тепер побудуйте із червоних паличок квадрат. Скільки ви використали паличок? Скільки в нього сторін? А скільки куточків? Молодці! Малята, тепер уважно розгляньте малюночок і скажіть мені, які ж тут предмети схожі на квадрат? Так, пазл, вікно і подушка. Умнички. І ми зараз з вами проведемо фізкульт-паузу. Ми всі фігури знаємо, бо старанно їх вивчаємо. Дружно обома руками намалюємо їх з вами. Коло і трикутник, квадрат і прямокутник. Знову коло і трикутник. Фізкультпаузі кінець. Хто старався, молодець. Дітки, ви знаєте, що на день народження обов'язково дарують подарунки. І ось погляньте, у нас з вами скільки подарунків, якої вони форми? Так, трикутної, круглої, прямокутної і квадратної. А порахуйте мені, будь ласка, скільки подарунків квадратної форми. Так, чотири, молодці. Давайте ми з вами привітаємо нашого іменинника з днем народження і пригадаємо, що ж було цікавого. Скільки куточків має квадрат? Які предмети схожі на квадрат? І на цьому наше заняття закінчується. І я говорю вам до побачення, до зустрічі!